Придворний Дамокл заздрив своєму цареві Діонісію і вважав життя в царя щасливим і легким. Діонісій завжди помічав заздрість Дамокла і внаслідок цього вирішив показати йому, що не так просто управляти царством. На одному з бенкетів Діонісій наказав тимчасово посадити Дамокла на трон і надавати йому всі почесті, які властиві справжньому правителю. Дамокл був радий цьому, але під час веселощів помітив, що над його головою висить меч. Меч не просто висів, а висів на кінській волосині, обернений вістрям вниз, і міг будь-якої миті обірватися. Цим Діонісій хотів довести, що у правителя над головою завжди нависає якась небезпека. Тантал був сином Зевса. Він правив Фригійським царством. Боги нагородили Тантала всіма благами, а також спускалися з Олімпу, щоб відвідати його палац. Одного разу Тантал порушив заборони, що відокремлювали світ богів від світу людей. Першим гріхом, який вчинив герой, стало викрадення нектару і амброзії, який він захопив з Олімпу для своїх друзів. Зевс все ж пробачив синові. Другий гріх – викрадення у громовержця золотої собаки, яку Тантал сховав у своєму будинку. Зевс і цього разу пробачив такий вчинок. Третій злочин не міг бути безкарним. Тантал вирішив перевірити, чи боги дійсно все бачать, і запросив їх на бенкет, головною стравою якого став його син, власноруч ним убитий. Боги розгадали таємницю і не доторкнулися до пригощання. Вони воскресили хлопчика, але Тантала покарали. Царство його було зруйноване, а сам він був скинутий Зевсом у підземне царство і засуджений на вічні муки.
Відтоді Тантал стоїть по шию у воді, вічно спраглий і голодний. Хвилі озера хлюпочуться навколо нього, але варто йому нахилитися, щоби втамувати спрагу, як вода безслідно зникає. Над головою Тантала схиляються дерева з різноманітними фруктами, але щойно він простягає руку до цих ласощів, налітає вітер, гілки відхиляються і плоди стають недосяжними. 10 років греки безуспішно намагалися взяти Трою, але їм це не вдавалося зробити. Цар невеликого острова Ітака на ім'я Одіссей запропонував грекам військову хитрість: зробити величезну фігуру дерев'яного коня, сховати туди загін солдатів, а самим відпливти від острова, начебто назавжди. Кінь був збудований. Оскільки на ньому був напис «В подяку за майбутнє успішне повернення додому греки присвячують цей дар богині Афіні», то троянці були вражені цим дивним даром. Пріам запропонував відвести коня до храму Афіни. Вночі, коли троянці поснули після святкування, воїни всередині троянського коня вибралися на вулиці міста, перебили охорону, відчинили браму, чим дали армії з кораблів увійти в Трою і знищити її. Езоп – грецький байкар, який у своїх творах висміював людські вади, переважно панів, своїх господарів. Звичайно, що Езоп не міг це робити відкрито і прямо. Ось він вирішив, що героями його байок будуть тварини. Це лише поверхнева частина творів, а приховане те, що ці тварини і їхні вчинки легко асоціювалися з людьми та їх недоліками. Лета – ріка забуття в підземному царстві Аїда. Коли померлих, що спрямує по підземному царстві, пив з Лети воду, його душа забувала все, що пережила й бачила на землі.
Золоте руно – це золота бараняча шкура, яку вирішили добувати аргонавти на чолі з Ясоном. Скарб охороняли вогнедишні бики, але з допомогою чарівниці Медеї Ясон оволодів ним.